Безумовно, та велика відповідальність, яка зараз покладена на партію «Батьківщина», на блок, на команду Юлії Тимошенко у Чернігові, дуже велика. Найбільша підтримка, яку оказали мешканці Чернігова цій політичній силі на попередніх виборах, покладає на нас відповідальність. Особливо уникнути цієї відповідальності і захисту потребує наша громада від антинародних дій діючої влади. Безпідставне підвищення тарифів на комунальне майно, шалене підвищення ціни на газ, який врешті-решт призведе до остаточного знищення населення, рост цін на продукти харчування. І якраз в ці складні часи наша політична сила бере на себе відповідальність за розвиток Чернігова та за добробут нашого міста. Дії нашої команди чіткі, зрозумілі, виважені. Найперше і найголовніше – це відновлення зв'язку громади та влади, для того, щоб громада відчула, що влада її може почути не лише коли приходять люди до сесії міської ради і потребують, щоб її почули і почули, прислухалися до її проблем. Ні, безумовно, це плідна, планомірна робота як міського голови, так і депутатів від нашої політичної сили по роботі з мешканцями міста Чернігова. Наступний крок – це, безумовно, ефективне використання майна громади. Це інвентаризація всього, що належить громаді, наведення ладу в земельних питаннях, тому що ті інструменти, які зараз є, вони є абсолютно непрозорими. Це створення прибуткових комунальних підприємств, які фактично і будуть тією основою по наповненню міського бюджету, завдяки чому будуть достойно фінансуватись і охорона здоров'я, і культура, і здійснювати соціальний захист. <clears throat> Це створення прозорих умов для залучення іноземних інвестицій, тому що, безумовно, без іноземних інвестицій неможливо створення прибуткових бюджетоутворюючих підприємств в нашому місті, створення нових робочих місць та соціального захисту людей.
Наступним кроком нашої команди буде це чітка програма по соціальному захисту людей. Це створення реєстру, адресного реєстру, іменного реєстру людей, які потребують соціального захисту. І цей захист, особливо в умовах того, що так звані субсидії не дають можливості захистити громадян, буде створена альтернативна система по соціальному захисту громадян. <clears throat> Важливим питанням є питання стану нашої житлово-комунальної сфери. Необхідно, щоб люди розуміли та знали, за що вони, за які послуги, що конкретно люди сплачують. Для цього необхідно надання відповідного статусу старшим домів, щоб якраз ті самі представники міської громади будинка підписували акти виконаних робіт і контролювали обсяг виконаних робіт та якість надання. Безумовно, якраз завдяки тому, що громада повинна відчути себе господарем як у своєму будинку, так і в своєму місті, є найголовнішим питанням наших дій у найближчий час. Влада громаді.